Всім привіт з Одеси. Ми на привозі. Сьогодні у нас шосте червня. Я приїхала якраз обід, десь дванадцять-тринадцять годин дня. Пробіжимося швиденько по цінам, трошки вам покажу, що у нас тут, що по чому. А ви поки підписуйтесь, пишіть коментарі, обов'язково пишіть в коментарях, з якого міста ви мене дивитеся. Чи лише Одеса дивиться, чи, чи інші міста дивляться. Дивіться, грибочки вже по шістдесят гривень. Гарні, свіженькі грибочки такі, дивіться. шістдесят гривень грибочок. Кілограм, а не грибочок, кілограм грибів. Так, підемо подивимося овочі, фрукти.
Грибов набрать.
Доброго дня вам!
Набрать тебе грибов.
Пізніше. Так, що в нас тут іще? Огірочок тридцять, двадцять кабачок. Так, а де продавчиня моя молода? Убіжала десь? Так, е, помідорки вісімдесят. Дивіться, давайте я так вам трошки пройдуся. Отак, подивимося. Якраз ви будете знати, що у нас продають. О, полуничка така є. А по чому полуниця?
сто гривен.
сто гривень кілограм. А, ось така сама, да?
сто гривен скидка є.
сто гривень кілограм. Ну, сухенька, гарненька. Так, картопля двадцять п'ять, дивіться, тридцять, тридцять п'ять. Буряк п'ятдесят молодий. І молода ця цибулька тридцять. Так, дивіться, двадцять, тридцять картопелька. Так, тут ще покажу вам, Надя працює. Не Надя, Даша, Даша. Що у них тут? п'ятнадцять, двадцять, огірочки тридцять п'ять уже, тридцять п'ять, картопля теж тридцять п'ять. Помідорки оці класні помідори, дев'яносто вже. Перчик вісімдесят гривень. Горох, ну вже, мабуть, він такий не молодий, чи хто зна. вісімдесят гривень. О, а тут бурячок, дивіться, по сорок гривень. Гарний буряк, морковка сорок. А, і цибулька тут по двадцять п'ять. Уже молода, до речі, цибуля. Ціна нормальна. Так, і по чому сорок гривень цвітна капусточка. Так, ще тут покажу вам. Перчик. А цей теж по сто двадцять? По сто двадцять, що зелений, що жовтенький. тридцять п'ять. Ну, помідори, дивіться, вісімдесят-дев'яносто гривень. Оці трошки дорожче. А, Примадонна? Примадонна. Ізмаїл. Сьогодні якось людяно, четверг, робочий день, але люди ходять, скупляються. Так, абрикоса сто гривень, черешня шістдесят. А горох в яку ціну? Горох сто гривень. Ще молодий, да? сто гривень такий горошок. Так, абрикоска сто показала, черешня шістдесят п'ять.
Ну, помідори скрізь, сімдесят-дев'яносто гривень. Так, і тут повикладають так огірочки, дивіться, такі солдатики прям стоять. Доброго дня вам. Так, черешня що, вісімдесят, да? Чорна така черешенька. А полуничка сто, да? Дорожче стала, да?
Да, дорожче стало, да.
А чого вона дорожче стала? Чого підняли ціну? <laughs>
Опт підняв і ми підняли. Откуда ми знаємо?
А, на опті дорожче стала.
Да, на опті дорожче. Опт сьогодні вісімдесят п'ять дев'яносто був.
дев'яносто. На опті, да?
Да.
Йо-моє. дев'яносто абрикоска, двадцять. Ну, бо... А, і картопля, дивіться, вообще по двадцять, да?
Да.
двадцять. Тоже така не дрібна, двадцять гривень. Приходьте, йдемо далі.
сто пятьдесят, да.
Так, і покажу ж вам футболочки. Дивіться, такі однотонні. Хто любить без принтов. Е, однотоночка, п'ять видів, да? п'ять кольорів, получається. Скільки? двісті п'ятдесят гривень. Качество обалденне, хлопок. Турція, хлопочок. Ну, класно. Футболочки. Далі, оці по п'ятсот гривень, да?
Вот эти вот холодки идут, да.
Холодок п'ятсот гривень.
Она дает холодок. Шикарно.
Сейчас вам покажу.
Тоже цвета разные есть.
Кольори різні. А далі триста п'ятдесят, да, футболочки. І, Альонка, в тебе ж є такі здорові розміри, да?
Да, есть. Вот этот холодок идет.
Угу. Це п'ятсот, скільки це?
пятьсот гривен, четыреста пятьдесят.
чотириста п'ятдесят буде для вас, а отакі по триста п'ятдесят. Тоже хебешечка.
Турецкий бренд.
Котон, турецький бренд. Так, що шортики від триста п'ятдесяти.
триста пятьдесят, триста, четыреста пятьдесят батал идет.
Є з принтами, без принтов. Батали чотириста п'ятдесят, дивіться.
Да, плащ, купальные двести пятьдесят, да.
Можна замовляти? Який номер телефона?
ноль девяносто восемь семьсот сорок четыре девяносто восемь ноль два.
Альонка вам прикине, ви скидаєте свої параметри і все можна замовити.
Ну, кто заказывал, получал и довольные.
Да. Або приходьте на привоз, вже не раз показувала. От, з Преображенської арочка там далеко. Заходите, проходите метрів сто-сто п'ятдесят. І ось тут знайдете Альонку. Вона тут, до речі, одна з футболками. Чи є ще хтось? Не?
Там есть тоже, и там есть.
Єсть? Ну, Альону шукайте, приходьте, йдемо далі. Іду туди, де бабульки сидять. Їм зробили такий навіс, тепер там не так жарко. Дивіться, їх теж там дуже багато. І ось показую, де стоїть Людмила, платтячка продають, костюмчики, батали до шістдесят четвертого розміру. І плаття, і костюми. На випускний можна все замовляти, можна на куди? Ресторан, кафе, до моря гулять, костюми, льон. Питаєте, чи льон є? Звісно, все є, продається. Так, он і Людочка є. Люда, доброго дня вам.
Доброго дня.
Який номер телефону для замовлення?
ноль девяносто шість двадцять два сорок чотири двісті.
Людмила, приходьте, міряйте, вибирайте, все можна поміряти, а можна і замовити собі. Так, показую. От, проходите.
Е, павільйончик сорок вісім сорок дев'ять. Тут стоїть Люда. Так, ну а ми підемо вже сюди до бабулечок. Глянемо, що тут у них є. Ой, а в них зелені багато. Зелень, цибулька, дивіться, чесночок. Все є. Все є. Почем зелень ваша?
десять, по десять.
Все по десять, да?
Да, чесночок пятнадцать.
Пучок отой, да?
Да.
Пучок, а там скільки? п'ять штучок, да? А, ні, там більше.
Не, больше.
Там більше. п'ятнадцять гривень пучочок. Угу. А зелень по десять. Так.
Ходимо, девочки, давайте.
Капуста почем?
сорок.
О, сорок гривень. Га- <clears throat> Гарна цвітна капусточка.
И погода.
І квіти продають, і що тут? І картоплю. Квіти, зараз запитаю, по чому квіти, лілії продають. А яка ціна букета?
Ну, что такое белое?
п'ятдесят гривень, ну я віддам вам дешевше.
На девять.
п'ятдесят гривень. Ой, вони так пахнуть, да? Це вони так пахнуть?
Да, вони дуже гарно пахнуть.
Ой, ё-моё. Дуже.
У мене є такі красиві, ще покрупнее, там теж по десять штук в'язані. Кульочок.
Я зрозуміла. п'ятдесят гривень букет, да? Угу, шикарні. Лілії. <clears throat>
Ничего себе.
Будете брати дешевше.
Картошечку, девочка,
Почем картошка така крупна? сорок гривень картопля крупна.
Та ви купляйте, а не питайте.
Купим, купим. Так, а тут за чимось черга, як виходжу з цих бабушкиних рядів, за чимось черга. Займають чергу. Що ж тут беруть? Що там беруть, не знаю. А, картоплю. Картоплю, дивіться, беруть.
Набери мне два килограмма там кило.
А по чому картопля?
Хотите перевес?
двадцять п'ять гривень кілограм. Можна вибрати самому.
Нет, тут набирают, просто здесь очень жарко.
Картопля шикарна.
А, это вы для кого?
Картопля шикарна, да, черга така. А у вас ще є картопля?
Є.
І ще є, ще є. двадцять п'ять гривень кілограм. Ну, супер. Гарна картопля. Ще покажу вам в рибному корпусі на привозі. Так, привіт, Сонечка, привіт. Покажу вам ціни. Дивіться, я знайшла ляща. Лящ сто вісімдесят гривень кілограм. Невеличкий такий. Тут дівчата працюють, Надя он в зелен-, в зеленому ходить. Надійка сказала, одна штучка п'ятдесят-сімдесят гривень виходить, один лящ. Беруть також копченого, холодного копчення, невеличкі лящики, кому, блін, чоловіка побалувати, супер. Купили одну таку одну рибинку на сто гривень і ідеальний вечірок устроїли. Так, вомер, дивіться рибку. І дивіться, скумбрія холодного копчення триста гривень без голови вже, дивіться, без голови. Бараболя, кальмарчик триста десять гривень кілограмчик, хто любить. Форелька хор-, холодного копчення.
Мойва. Боже, в молодості так любила цю мойву. Купляли все время. І їли, наїдалися. Така жирненька, ох, смачненька. Так, дивіться, яка ціна тут м, малосолочки цей. Пряного посолу сто п'ять гривень. Сарделечка і салака вісімдесят-дев'яносто гривень. Ску... А, це матія сто вісімдесят п'ять. До речі, дуже смачна ця риба, реально. І оселедець сто двадцять п'ять кілограм і сто сорок. Скумбрія малосольна сто вісімдесят кілограмчик. Філе вісімсот п'ятдесят, гарна філеєчка така обалденна. Так, в них тут ці лампочки, звісно, воно то добре, але, бачите, воно так моргає трошки. Це холодильники, щоб ви не боялися. Все лежить в холодильничках відкритих. Так, що в них тут? Хек молочний сто п'ятдесят сім, без луски сто п'ятдесят, корюшка. А, і мойва ось така, хто любить жарить, хто любить, ану пишіть, сто десять гривень кілограмчик. Так, ну і дивіться, раки, питали, покажи, чи є раки на привозі. У дівчат, дивіться, який рак. Гігант прям, да, дівчатки? Доброго дня вам.
Ага, сегодня здравствуйте. Сегодня получили шикарные раки.
Та я й бачу. Так, а у вас різні розміри, да, я бачу?
Да, от маленьких до великих.
Так, оце маленький.
Угу.
Так, і вони всі живі, да? Кудись тікають, кудись тікають, до когось, до когось в тарілочку, походу.
Да, да, да. А як же? О,
Всі живі, дивіться. А в них там холодно, да?
да, там внизу лёдик, конечно.
Їм не жарко. Так, середній і крупнячок.
Обов'язково. Угу.
Так, тут Ю- Юля, Рак...
Раки на привозе. Юля, Аня.
Анічка працює.
Да, вас ждем.
Да, дивіться, ви можете, зараз запитай номер, ви ж мож, можна вам подзвонити, запитати, відложити, да, зак...
А як же? Все, все можно.
Диктуйте номерок.
ноль девяносто восемь двести двадцать три двести тридцать четыре два. Юля, Аня, набирайте.
Юля, Юля, Аня. Да, можна, дивіться, подзвонитись. І вам кожного дня їх, да, завозять?
Да, доставочка по городу бесплатная, от трёх килограмм. Специи, зелень, все в подарок даем.
А які спеції? Що це? У вас це, це ваше теж, да?
Да, вот такие приправки есть. Вот видите, тут очень большой набор специй.
О, а ну показуйте. Угу.
Сельдерей, укроп, петрушечка, паприка, чесночок. Тут все-все-все входит для варки раков. Плюс сухой укропчик, просто еще не обработанный.
Отлично.
Веники сухого укропа и сельдерейчик.
А, ви даєте, да? О, так це прикольно. Дивіться, можете дзвонити. Або хто буде на привозі, приходьте, в дівчата от не раз підходила до них. Вони завжди свіжі, вони аж випригують. Так і просяться до вас на святковий стіл. Чи просто подивитися футбол з друзями.
А, який гарний.
Так, приходьте, все, дівчата, гарного дня вам.
Чекаємо. Заходьте.
Так, а, ще не показала, де дівчата стоять. От рибачка Соня, дивіться, задом стоїть. І тут дівчата, ви їх побачите. Біля маслобойні.
Ну, вже у дівчат і покажу вам ціни на креветки. Ви всі питали креветки, дивіться, ціни починають триста сімдесят королівська, трошки більша, триста вісімдесят п'ять, ну краще, звичайно, цю купити. І супер така здоровенна, двадцять-тридцять штук на кілограм, чотириста сорок п'ять гривень. Мідії в них, дивіться. І ще є морський коктейль, сто дев'яносто п'ять гривень кілограмчик. Ну, таке нормальне, нормальні ціни, я вважаю. Тигрова, ось дивіться, без одні хвости. Одні хвостики, триста вісімдесят гривень. Так, і оця теж вже варена, морожена, суха заморозка, чотириста п'ятдесят. До речі, в них недорого, я бачила п'ятсот-п'ятсот п'ятдесят гривень. триста дев'яносто і триста десять, саме дешевше це триста десять, ну, краще вже оцю брати, триста дев'яносто. Так же? А ну пишіть, які з них, от, які б ви купили? Так, перві, другі чи треті? Ну, звісно, оці краще. Кальмар є, дивіться. Хто любить кільця кальмара, кальмар очищений. двісті сімдесят, гігант сто дев'яносто гривень. Це що, ікра мойви. Вибір, звісно, у дівчат шикарний. Так все чистенько дивлюся, льоду немає. Дивіться, лоточки всі оці в них без льоду. Тобто холодильники працюють у них. Хоч і світла немає в Одесі, але генератори працюють, у дівчат все от, ой, холодно там. Нічого не розтає. Морський заєць сто вісімдесят гривень. От мені цікаво, хто їв таке, яке воно на смак, бо я ні разу не їла цього зайця. Так, скумбрія сто шістдесят сира, сироморожена, форелька в них є, хек, мінтай, ось філе хека. Я не раз бачила, що його купляли, купляють. Нарізають якось отак кольцями і обжарюють. А от, до речі, от якраз і купує дівчинка. Пів кіло купують. Філе хека. Щас запитаю, що з нього робить. А що ви з нього робите, розкажіть?
Ні, суха заморозка.
А що ви з нього робите? Жарите?
На котлети.
А, на котлетки?
Можна теж пожарити, дуже смачно.
Можна колечками, да?
Да, нарізали, не до кінця розморозили, соль, перець, борошно в яйце, і дуже смачно.
А, борошно в яйце і можна пожарити колечки. Тому дівчата працюють, у них тут, ну, знаю цю дівчину Надя, бо я в неї купую постійно. Постійно. Ну, приходьте, йдемо далі. Ще покажу вам рибку. Е, так, це що, малосольна дунаєчка, ціни за штучку, як бачите. Свіжа дунаєчка двісті п'ятдесят гривень, карась сто тридцять, бичок свіжий сто сорок. Угу, такі ціни. Карась невеличкий вісімдесят гривень і карпік у нас почем сто шістдесят гривень. Льодику в холодильничку все лежить.
Ну, вже заодно покажу вам і снеки до пива, хто любить. От корюшка, дивіться, як у них супер. Все з цінами. Ідеальний прилавок, вітринка супер. Так, свинина з сиром. Це що? Індюши, індюшатина, ставрідка, м'ясо тріски. Боже, хто це любить, так це тут, тут очі розбігаються. Анчоуси. Це ціна за сто грам, щоб ви не лякалися і не писали потім. Кальмар, сімдесят гривень сто грам. Стружка кальмара, кальмар в арахісовому маслі, по-шанхайськи. Ой, тут дуже всього багато. шістдесят п'ять, п'ятдесят гривень навіть є за сто грам. Полосатики, кальмари. Так, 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 так. Тому дивіться, у дівчат вже я це ж показувала вам їх. Надя, ще от жіночка працює. Підходять, скупляються, беруть потрошку. Тому будете знати, приходьте. Ідемо далі. Ідемо далі. Вийшла я з рибних рядів наших. От цей корпус, рибний ряд. От, заходжу. Фруктовий пасаж називається. Тут, де фрукти, овочі. І хочу вам показати жінку, Надя. В неї дитячий одяг. Від маленьких до дорослих. Костюми, футболочки для хлопчиків. Так, в неї два павільйончика, о- окремо дивіться, для хлопчиків. Е, доброго дня вам. А з якого віку у вас одяг?
С годика.
З годіка. Так, шортики, це хлопчачі, а тут, от, дивіться, для дівчат. Знайшла такі модняві костюми, троєчка. Скільки коштує ще раз?
шестьсот пятьдесят.
шістсот п'ятдесят гривень, костюм троєчка. Шортики, рубашечка така, дивіться, можна підвернути. Боже. Ті, що на дівчат модні костюми продають. І, і можна на дітей купити, м- з- можна зробити сімейний лук. Так, шортики, жилеточки, і ще тут є е, випускні плаття. Від дев'ятсот
девятьсот пятьдесят до тысячи триста пятьдесят.
до тисячі триста п'ятдесят плаття на дівчат. Різні, дивіться, і рожеві, і жовтенькі. В общем, будете знати. Тут я, до речі, свого малого одівала, коли він був малий. Ми приходили, тут костюми брали, якість шикарна. Ці адідаси. Якість нам нравилась. Костюми носилися дуже довго. Так що приходьте, дівчата, йдемо далі. Ну, і вже на виході, як на Преображенську, покажу вам ці платтячка, які ви просто мені пишете, щоб я вам їх відправила. Дивіться, я не відправляю їх. Дзвоните Лені, зараз запитаю номер. триста тридцять такі платтячки. Оці бочечки теж триста, чи, чи яка ціна, я вже не пам'ятаю. двісті дев'яносто. Е, в Лени розміри до шістдесят четвертого розміру. Це з капюшоном. В пол таке платтячко. І тут є капюшончик, дивіться, шістсот двадцять гривень, це, мабуть, батал великий. Бо чим менше, тим вони трошки дешевші. триста сімдесят, Ой, світло виключили, генератори працюють у нас, але привоз працює, приходьте, вибирайте. Так, для хлопців. Труси такі, о, боже, тканина така гарна, якісна. сімдесят п'ять гривень. Прикольно. Так, і ось такі є. Дивіться, трус, трусіля хлопчачі. Е, Леночка, по чому такі? сто? сто гривень. Ну, оці, кому такі розлітайки, парашутики свободні, то ідеальні, я думаю. Так, що в них тут ще є? Спортик Лени є. Шортики оці з такими, як воно називається? Щоб попа більша була. А, от ці, дивіться, сарафанчики двісті шістдесят. Скільки воно коштує? А, триста дев'яносто гривень ці плаття. Плаття шикарні.
Самое, гр- самое популярное платье это вот сейчас, вот это.
О.
Оно есть однотонное, с веточкой. Оно очень красиво смотрится.
По чому такі плаття, Лен?
Эти шестьсот гривен, они в разных цветах идут.
шістсот гривень.
До шестьдесят четвёртого размера.
Ось, дивіться, які платтячка шикарні. І різні кольори є.
И есть самые, да, это вот эти платья, самые, которые легенькие.
Купальнички. Ці теж, да, великі розміри?
Эти пятьсот сорок гривен до шестьдесят четвёртого размера.
Скільки?
пятьсот сорок до шестьдесят четвёртого размера.
п'ятсот сорок?
Очень красивый. Холодок ткань.
Це штапель, да?
Штапель легенький с бамбуковой ниткой. Холодочек.
Холодочок, кажуть, тканина.
Легенькая. Два карманчика идут.
Угу.
Два карманчика идут на пышных красунь.
Угу. Да. Так, який номер для замовлень?
ноль девяносто три четыреста девяносто шесть двадцать семь тридцать два.
Лена, да. Можна дзвонити, Лена вам скине параметри, які, яка довжина плаття, бо я не знаю. Я не запам'ятовую, хоча і показую. Або хто одесити, приходьте, міряйте, вибирайте. Приходьте. Так, і тут від Лени, напротив, точніше Лени, є, дивіться, кепочки, очочі, чоловічі, дитячі, для жінок різні, і кепки так же само. Панамки, ремні. Боже, у нас світла немає, гул такий йде. Так, кепочки від двохсот гривень, мабуть, да?
Так, так,
Сеткой, без сетки, какую ты хочешь?
Від двохсот гривень кепочки і дорожчі, і так само очки є двісті, ось дивіться, по двісті гривень очки. І полароїди чотириста гривень, і жіночі, і чоловічі. Так, сподіваюсь, мене чути буде. Кепочки вам покажу, дивіться.
стопроцентний катончик.
А кепочки ці почем?
Е, чотириста п'ятдесят це потолок, стопроцентні катончики.
чотириста п'ятдесят? Угу. Це під бренд, да?
Є тракери. Так, так, це все під бренд, ну під бренд є деш- дешевші. Є по двісті, по двісті п'ятдесят, по триста, по триста п'ятдесят.
Угу. А ремні почем?
Ремні Від двісті.
Від двохсот гривень.
Ой, кожен триста, триста п'ятдесят.
Так, що у вас ще? Бананочка, дивіться, така легенька бананочка. По чому вона?
Бананочки по двісті, є сумочки по двісті п'ятдесят, отакі от.
двісті гривень така, дивіться.
Бачите, побільше є триста. Панамки є по двісті.
Панамочки по двісті.
Є панамки є по бренд.
Так, ось якраз і кепочку яку.
Стопроцентно таку.
А вам треба оцю зняти, як і штучку, бо воно ж...
Так, ну міряємо поки що.
Так, тому, дівчата, хлопці, приходьте, вибирайте. Так, на привозі знайшла у Модестовича таку рибу, дивіться, скат, чи що це таке? На ската похоже.
Это глось.
Глось?
Глось.
Кажуть, що це глось.
Глось.
Хто любить таке, дивіться, можете приходити.
Глоська.
А, вона ще жива чи що?
Ну да.
А по чому, по чому ця рибка?
Прыгает. двести пятьдесят.
двісті п'ятдесят кілограм, да?
Такая.
І скільки на кіло десь іде?
Пять штучек.
П'ять штучок приблизно.
А это кефал.
Кефалька?
Да. Вот оранжевое пятнышко.
О,
Вот видишь?
і кефаль є. Це вона яка? Сира теж, да?
Да, это сыра.
Сира. І по чому воно?
Тоже двести пятьдесят.
Теж двісті п'ятдесят. Тому дивіться,
Это рыба без костей, это морская рыба, это очень вкусная и очень полезная.
хто любить рибку без костей, можна приходити купувати свіжачок такий на привозі у Модестовича. А, і ще це що?
Осетринка.
Акула, осьотр копчений. А це по чому?
восемьсот.
вісімсот кілограм.
Да.
Кому до півасика, кому вечором подивитися футбол, можна приходить вибирати. Так, ну і по традиції вже покажу вам гранатовий сок у Тараса. Якраз, дивіться, він дає попробувати і можна купити. Да, доброго дня вам, Тарас. Що, по чому гранатовий сок?
сто гривен
сто гривень літр, да? Так, ви будете купувати чи ні? Да? Щось беруть.
Сейчас,
Так, Тарас, який номер телефону для замовлення? Я вже скажу номерочок, може хтось захоче замовити. Там п'ять літрів соку можете замовляти, він зберігається. Дивіться, гарно так закривається. Ну це я вам показую вино, да? Це вино, Тарас, чи ні? Це вино?
виноградное вино, гранатовое вино, ананас.
Грузинське вино, дивіться. І вино можна замовити. Так, нуль дев'яносто шість сімсот п'ятнадцять двадцять вісім тридцять вісім. Або приходьте на привоз, пробуйте і вибирайте. Так, пішли далі. Так, ще вам покажу дівчат. Тут Каріна. Доброго дня, Карішка.
Доброго дня. Ви прийшли за помідоркою?
Так, що у вас помідорки є? Да, помідорки у вас...
О.
А, ці такі маленькі, да, з пиптиками.
Да, є ще ось чуть-чуть крупніша.
По дев'яносто, да?
Да, дивіться, яка гарна. А яка вона добра. Давайте я дам попробувати.
Ой, дивіться, дають попробувати.
Подивіться, яка вона в розрізі.
Ви приходите, можете в дівчат попробувати.
Дивіться, яка вона в розрізі гарна.
Та бачу, бачу. Так, що у вас іще, Каріна, є?
Ой, вже нічого більше нема.
Перчик. вісімдесят гривень перчик, да?
Да.
Ну, такий трошки покручений, ну зато він, ну він, да, боже, плотненький, вісімдесят гривень.
А це не кондиція, дивіться, але він такий плотний, хороший весь.
Так, огірочки.
Є, дивіться, скільки видів помідори. І мікадо, і примадонна мелка, і крупна, і ще менша, і мальва є. Скільки видів, вже все поз'їдали.
Так, що, по чому картопля ваша?
Ой, картопля по тридцять уже лишилося, трошечки, да.
По тридцять, крупна така, да?
Це вже остатки, горошек лишився, полуничка була дуже добра, вкусна.
І горошок. А такий почем?
п'ятдесят баночка одна, якщо дві, сорок п'ять.
Ага, горошок уже почищений можна купити.
Да.
Так, Ксюша, да?
Так що приходьте, клубничка с утра была вкусненькая.
Почем клубничка с утра була?
Э, восемьдесят пять и сто.
О, ну да.
Вчера семьдесят пять было, сегодня восемьдесят пять. <laughs> Трошки, да, да.
Трошки піднялося, да, на опті дорожче.
Но дуже вкусно. Черешня обалденна була. Так що приходьте зранку.
Да. Приходьте, дівчат, шукайте. Он, дивіться, сільпошка, он покажу, як їх знайти. Сільпошка, і тут ось дівчатки стоять. Йдемо далі. Так, дивіться, знайшла черешню жовту, хочу купити. Почем черешенька ваша?
По сімдесят.
сімдесят, сімдесят кілограмчик. Тут у бабулі куплю черешню. І така вже є шовковиця. Скільки?
Шелковиця, вісімдесят гривень лоточок.
То? А, лоточок вісімдесят гривень.
Да, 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 да.
А це який він? А, ось, лоточок вісімдесят гривень. Так, ай. А звідки ви приїхали, скажіть?
С раздельной.
А, з Роздільної. Одеської області. От бачите, як продають.
Почем черешня?
І ми купуємо.
семьдесят. А? семьдесят.
Думаю, вам було цікаво сьогодні зі мною. Прогулялися на привозі, походили. Побували зі мною в Одесі. Так, дивіться, черешня жовта, навіть по сорок гривень є.
Фрукти.
Так, огірочки тридцять п'ять. Так, підписуйтесь на мій каналчик, ставте вподобайки. І обов'язково пишіть, які ціни в вашому місті. Цікаво, полуниця така сама ціна, от у нас сто гривень кілограмчик. А я все буду читати. Всім гарного дня, тихої, мирної ночі. Всім пока-пока-пока.